Ну що, друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик. Ну що, сьогодні у нас субота, 13 вересня, осінь, але сьогодні така температурка, ну прям не холодна погодка, скажімо так. Вчора були тут в розвідочку, сьогодні тут, друзі, місця, де покидать набагато більше, свободно все, людей немає. Тому буде сьогодні де розгулятися. Я тут тільки що пройшовся, рибка гуляє. Ну, я думаю, буде якийсь толк. Коротше, зараз будемо збирати снасті та пробувати щось зловити. Ну, що Бог подасть, то те й буде. В общем, друзі, поїхали. Так, друзі, отут, блін, тут сонце не видно. Тут в цьому кушері що то дуріє, блін. То лі жерех, то лі хайка, то лі окунь. Чим непонятно. Блін, як його обловить? Отаке ляпає, я поки прив'язував спінінга, це трешак. Гух, бабух, блін. Лупить так, що аж гай шумить. Коротше, блін. Сьогодні сонечко тут не сильно постоїш, жарко. Я весь в чорному, звісно. Як завжди. Так, ну що, перший закид пішов, друзі. По снастях нічого не змінилося. Азура Kinetic 7,34 по приманках. Shimano Sedona катушечка, G-Braid дайвовський шнурок одиничка, 0,26 флюр. Ну, як завжди, розпочинаємо на тепер мої любимі спінерочки, які вчора хорошо все показали. Фух, на сонечку, звісно, осінь осінню, а смалить конкретно.
Так, друзі, тут ми обкидали. Нічого цікавого поки немає. Йдемо далі. Йдемо далі. О, ось мій лісопетний батальйон. Ой, блін, яка красота, друзі, коли десь треба поїхати в рибацькі місця, де, ну, машиною або не пускають, або банально не проїдеш. А на електричці велику сів і погнав, на кнопочку нажав і собі їдеш. Да, в дощ, звісно, не сильно поїдеш, але ляпота. Так, ну що, будемо пробувати тут. Так, ну що, з Богом. Так, ну що, друзі, часок отрибачили о 5:30 щас. Поки що глухо. Добре, що хоч сонечко зайшло за хмарки, а то трошки некомфортно рибалить. Ну що, друзі, треба, як завжди, пожалуватися, що не клює. І воно клюне. Ну, ще трошки зарані, але вчора, кстати, в такий час вже було пару клювань. Сьогодні ніяк. Да, друзі, виложив сьогодні зранку відео. І тут вже куча спінінгістів поприходила. Я називаю таких підписників розвідчики. Ну, нічого не поробиш. Так, що я ще придумаю, га, друзі? От, друзі, є. Квач. Тільки що залазив за цією приманкою.
Невеличкий. Невеличкий судачок. Невеличкий. Невеличкий. Бачите, залазив. Короче, в камні загнав приманку. Ось. Ось такий. Малесенький. Але спокусився. Так, без 15 6. Так, друже. Видно там. Красавчик. Іди. Ти гуляй. Єсть. Короче, друзі, перед ним, бляха, надо штани знімати, щоб він клюнув. Засранець такий. Ой, блядь. Ну що ж, зараз по следующему. Друзі, періодично треба перев'язувати. Біда з цими камнями. Витяг цього судачка. От. Як він не одірвався, я не знаю. Але витяг. Ну, фрикціончик погасив. Перетирається тут. Та йомати ти сюди. Коротше, перетирається. Отуто біля американки. І, блін, треба періодично провіряти, тому що, блін, можна. Що, пошли. Пошли по следующему. Ну, це не розмір взагалі. Грам, може, 400. Судачок то, напевно, і нема. Але продовгуватий такий, ну, так і знав, щас. Залазив, блін, от туди впало. От прямо туди, на витягнутої руки не вистачає. Прийшлось роздіться, блін. І думаю, зроблю один закид. І він, скотіна, вдубасив. Не на самому, ну десь тако недалечко від бережка. Коротше, продовжуємо, друзі. Діло повинно бути. Так, сонечко потихеньку заходить. Ще десь чуть-чуть йому залишилось. Я вже силікон достав. Ну, поки що на силікон нічого. Обірвав, блін, свою любиму приманку. Жалко стало, блін, спінерів.
Ось. Ну, я, в принципі, поджигувати і хотів, але, як то кажуть, сезон спінерів доходить до кінця, хочеться насолодитися цим. А потім тільки джиг. В принципі, можна було попробувати і на відвідний, але він більш по весні працює. Так що поки що. Коротше, ждем. Зараз буде. Буде, буде, буде. Так, друзі, що ж його взяти? Це такий прикольненький. 17. Так, це 13. Блін. Або оцей. Так, цей. Цей робота у нас. О, арбузик прикольний. Возьмем арбузик, попробуем. Арбузик, арбузик. Арбузик. Жалко, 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 але. А, кстати, ми на нього окуня ловили. На Дніпрі, ну, на диких місцях. Він розловлений вже. Ну, прикольно, нічого не. Сейчас попробуем. А не, потом поставимо цей. Блін, цей прикольний. Короче, всі вони, друзі, прикольні, уловисті. А що йому зараз надо? Хер його знає, що в нього в голові. Подивимося. Ну, треба ще ж хоч одного спіймати, а то. Ну, ще час, в принципі. Вчора десь в такий час ми тільки першого і спіймали. І то не тут, а в другому місці трішки, трішки вище по течії. Так, щось довго падає. Воду наче не давали. Так, друзі, з першого закиду був на гарбузик. На гарбузик. На кавунчик, о, правильно. Була покльовочка. Так, тинь. Але холоста. Так, ну що. Давай. Коротше, друзі, дали трохи водичку. Хочу попробувати на відвідний повідець. Ось на такий флагман, по-моєму, Хітомі. Ось. Що воно нам скаже?
Поїхали. Ай, сонечко заходить красиво над горизонтом Києва. Ай, ляпота, друзі. Не хватає тільки ще покльовочки. І все. І день удався. Що це, друзі, непонятно. Наверно, або щось маленьке, або щось зацепив. Що там? Ну да, бур'ян. Ех, ех. Увы, увы, увы. Ну що, друзі, зайшло воно сонечко вже. Зараз у нас пів на... А, подождіть. 7:10. Надо вже вибиратися, поки видно, тому що отсюда надо по видному виїхати. Увы. Блін, ну така собі рибалка. Вчора було поінтересніше, було більше і клювань, і судачок побільше. І обривів вчора не було. Я сьогодні, блін, спінери обривав, блін, серце кров'ю обливалось. Вони ж таких бешених грошей стоять. Ой, що вам сказати? Коротше, друзі, в цій локації, в цьому році все. Поїдемо. Наступна рибалка, можливо, завтра. Завтра нарешті вихідний. Може зранку або вечором завтра вискочимо на другу локацію. Побачите, я там вже рибачив, я не пам'ятаю, були там відео чи ні. В общем, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.